Торгові візочки для кошиків. Візочок вміщує в себе два кошики об'ємом від 22 до 35 літрів. Тобто будь-який кошик вставляється сюди. Ось саме посадочне гніздо на те розраховано. Візочки бувалого вживання, але колесика їздять дуже гарно. Дивимось в першу чергу за колесами, потім за корпусом. Ну і загальний візуальний стан у них просто чудовий. Так, висота цього візочка, ось по параметрах пройдемо, 98 см, ширина по ручку 39 см і загальна глибина 57 см. Обійду, покажу, кого цікавить, запитуйте, є нові візочки. Це візочки бувалого вживання, також є нові візочки під кошики. Та різні всілякі об'ємом від 60 до 180 літрів. Також візочки у нас є платформні, вантажні, дитячі, всілякі різні. Навіть з машинками нещодавно зайшли. Так що по візочках, що потрібно, запитуйте, от саме по такому товару можемо запропонувати дуже багато різних варіантів.